Звільнення українських земель і самовіддана боротьба за незалежність нашої країни триває. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 17 серпня 2023 року орієнтовно склали 256 тисяч 50 осіб особового складу. За добу українські воїни закобзонили 480 окупантів. Танків ворога успішно спалено вже 4329 штук, 5 за добу. Бойових броньованих машин знищено аж 8398 одиниць. За минулі 24 години 18 штук. Артилерійських систем російської армії розбито 5169 одиниць, 17 за добу. Також рашисти втратили вже 714 реактивних систем залпового вогню. Засобів ППО російська орда втратила 486 одиниць, один за добу. Окрім того, українські воїни збили 315 ворожих літаків, а от гелікоптерів рашистів успішно знищено 314 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 4272 штуки, 24 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах і селах, успішно збито 1406 одиниць, 2 за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 7641 одиницю, за добу 27. А от спеціальної техніки окупантів знищено 773 штуки. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!